Катя дивачка, так навіть каже моя мама. Далекий дві тисячі четвертий рік, я дуже молода і дуже романтична. І в другому турі я лишилася одна в комісії, бо там і погрози були і з боку міліції, і студентам погрожували, що їх, ну, просто вони не довчаться. Всі пішли, я лишилася, і такий чоловік, який голодомор пережив, як спостерігач. І оскільки я боялася, що один бюлетень в мене вкрадуть за Ющенка в нашій восьмій комісії, то я сиділа, не їла, не пила і його стерегла, як пес справжній. Не вкрали в мене бюлетень, знайте. І мені висилають смс, я знала, що б'ють штаб за Ющенка, керували штабом дуже такі серйозні люди, серед них колишній секретар ер ен бе о, ну, він і є головний керівник штабу, секретар ер ен бе о Данілов. А, ну, я це все думала, що найсерйозніша людина – це я, а не Данілов. І вислали мені під кінець, я поїхала з бюлетнями, щоб в мене не вкрали той один голос. Ну, я жартую, їх там було десь дванадцять, мені здається. Поїхала в комісію окружну з секретарем, і хто там здавав, і головою комісії. І в мене вже штани спадали, я їх підкотила. Мені вислали меседж, що вставать нам щось Україна до бою, і я думала, що штаб б'ють, і поїхала його захистити. Приїжджаю, кажу, чоловіки, хто вас тут образив? Покажіть мені, я їх зараз всіх розірву. Вони подивилися на мій вигляд, важила я десь сорок сім кілограм, метр шістдесят п'ять, штани підкочені, джинси на мені. І вони зареготали. Кажуть, ця дівчина нас ще не знає, але ми їй подобаємося. От така от я дивачка романтична. Тобто в мене історій таких багато, що я можу від серця щось зробити, але якщо подумати, то це, ну, зовсім по-дурнуватому. Чи буває у вас так? Якщо ви на моєму каналі, може і ви такі, як Катя. Може, я не самотня така дурепа.